Задаєте запитання дуже добре. Так. Тут наступне. Душа безсмертна, а політика – інструмент поділу земних багатств. Кесареву кесареве, Галина. І далі там. Не задавайте священникові політичні запитання. Ісусу фарисеї один раз задали політичне питання, щоб спробувати його, щоб спровокувати його. Для священника влада на небі, а не на землі. Він не має бути політичним провідником, а Божим провідником, учнем Христовим. Віра до політики брудної не має ніякого відношення. Ну, я дуже дякую за запитання. Запитання дуже гарне, дуже значуще, але в ньому є дуже багато утверджуючих варіантів, які ви ставите як дійсно так є, і від того вже відштовхуєтеся і будуєте інші далі свої запитання. Ну, наприклад, для священника влада на небі, а не на землі. Серйозно? А священник де сповідає? На небі чи на землі? А де причащає? На небі чи на землі? А кожен, хто з вас приходить із своїми тягарами і труднощами, і своїми тими речами, коли ви заблудилися, приходите до священника, сідаєте і розмовляє священник з вами на небі чи на землі? На землі. І Христос прийшов на землю до нас, щоб покликати до неба, але прийшов на землю. Якби його теж влада була на небі, він би там сидів і не прийшов, то я би сі подивив, якби ви далі говорили. Так, треба лізти в цей бруд. А як ви хочете його почистити? Не чіпати його, так? Тобі сказали, що в тебе глисти, а ти така, не буду їх чіпати. Я що до них маю? Я ж не паразит, я все, най собі будуть, не чіпаю їх, так? Глистів треба труїти. А політики повинні знати думку народу і повинні прислуховуватися до церкви. І церква своє слово має казати. Іван Хреститель казав до Ірода чи не казав? Казав, не личить тобі, братуню, жити і жінку твого брата. І не встидався, і не боявся. Казав, вказував на недостатки. Так що церква має казати.
Я дуже радий, що ви переживаєте так, але кажу вам, що так мовчати на гріх не можна. Церква має казати. І якщо церква починає із владою творити якийсь тандем, якісь контракти заключати, так? Давайте будемо спільно, так, то це ні. Чому? Не через те, що церква має бути проти влади, ні в якому разі. Але єдність церкви і влади, щоб використовувати якусь спільну, реалізовувати якусь спільну ідею, це ознака фашизму. Христос сказав чітко і конкретно: Богове Боже, кесарю кесареве. Не можете двом панам служити. Ми маємо бути Божі, але ті, хто при владі, мають чути, що Бог каже від імені народу, що Бог каже через того, кого послав у цей світ, через священників, через єпископів. Так, вони мають слухати і прислуховуватися. А не хочуть прислуховуватися, то їх справа. Ми з ними битися не будемо. Але сказати повинні. І тих, кого люди обирають до влади, це ж не монархи спадкоємці, так? Це ті при владі, кого люди обирають. Та як це церква не має казати до них слово? Має казати, і вони мають чути то слово. Ну, а я ж. Але відноситься до влади з пошаною. З пошаною. Бо тому що їх вибрали люди. І це є вибір народу. І це до цього треба ставитися з пошаною. Бо як ми будемо просто так хаяти владу, то це, в принципі, ми плюємо на вибір людський. Так не можна. Якщо вони роблять якісь недобрі речі, їм треба сказати, це недобре, виправляйте. А ні, то обираємо других. Все. Христос народився. Отче Василю, дуже вам дякую за чудові науки. Скажіть, будь ласка, як простити, коли людина завдала болю, але не перепрошує і вважає, що вона все правильно зробила. Ісус каже прощати, коли кривдник кається, але що робити, коли він навіть не кається? Ну, відповідати просто так сухо, то якщо він не кається, нехай буде для тебе як митар і поганин, так пише Святе Письмо.
А той, що кається, скільки раз маємо прощати? Христос каже, 70 раз по 7. А якщо не кається, нехай буде для тебе як митар і поганин. Нічого не хочу з тобою мати. Але сказати треба. Мир вам, приємно завжди вас слухати. Дякую вам за духовні настанови. Підкажіть, будь ласка, як перестати осуджувати. Маю на увазі в собі, в думках. Не хочу того, але думки самі приходять і розумію, що це очорнює серце, але тяжко з цим боротися. Дайте пораду. Коли думки до вас приходять, думки це добре, бо тому що тут немає нічого злого. А каже Ісус, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Якщо ви маєте якісь думки в собі, і цими думками ви так продумуєте, ага, так зробити, ой, так недобре, ні, я, напевно, зроблю ось так. Якщо ви тими думками себе вишколюєте і робите себе кращим, проробляєте в думках якісь там ситуації, ну то це і добре, що тут є злого. Але коли ви будуєте в голові схеми, як когось обідати, як когось принизити, які слова підобрати, щоб були такі дуже такі вразливі, ну, то ці думки, як я вам можу додати пораду? Не думати? Ви кажете, приходять злі думки. Не треба їх проганяти, їх треба продумати. Продумати, наскільки вони корисні для мене, наскільки я можу цими думками поділитися з Богом, і наскільки я ці думками можу поділитися ті, які живуть зі мною разом. Тато, мама, діти, жінка, чоловік і так далі. Розумієте? Бо є така приповідка, знаєте, здибаються два колеги, поговорили, ти каже, знаєш, кому є що згадати, а дітям нема що розказувати. Ну, таке саме і тут з тими думками. Є й такі думки, що нема кому їх і розказати. Каже, є що згадати, а дітям нема що розказувати. Тому от ті думки, продумайте їх. Продумайте. Не треба їх проганяти. Продумайте, кому вони корисні. Думайте так, а ну чекай, мені це корисно? Та не дуже. А просто цікаво. А Богові, що я маю сказати про ці думки? А чи можу я цими думками поділитися з дорогими мені людьми? Та ну, та ні, ну то все. Ці думка не здала. Її треба проробити.
Якщо просто відганяти, то ви їх ніколи не відженете. Як вам сказати не думати про слона, ви будете думати тільки про слона. Ми так побудовані, і диявол це знає. І тому він підкидає вам думки і хоче, щоб ви з побожності з ними боролися, а по факту ви їх закріплюєте. Тому не треба боротися, продумайте їх, наскільки вони корисні. Вам, друзям, чи з ними можна ділитися. Та й все. Та й така порада. Що? Дуже доброго ранку у церкві коштують всі услуги. І що Біблія каже? А, дуже дорого. Зараз у церкві коштують усі услуги. І що Біблія каже? І що Біблія каже? Ну ви такі, ну, смішні. Біблія каже, десятину від твоїх доходів віддай Богові, бо то не твої гроші. Ну які услуги дорого коштують? Про які ви услуги говорите? Я розумію, що є церкви, в яких висять прайс-листи. У греко-католицькій церкві цього нема. І владика за це трохи дає наганяє священникам нашим. Ну які услуги? Ну, закликали би священника на похорон. Дали йому якусь винагороду. Ну, по крайній мірі, хоч б заплатити йому за бензину, що він своїм автом приїхав, що ви вже за ним не їхали. Ну, це більше всього, знаєте, це більше всього залишки Московського патріархату, бо це вони понаучували. І багато цих речей у православній церкві в ПЦУ такого є. От написано похорон скільки, хрестини стільки, а то скільки. Ну нема питань, ну приходиш, подивився, ціна не підходить. Повернувся та й пішов далі. Ви як приходите на базар, і там стоїть ціна на капці, чи на капелюх, чи на ще щось. Ну, то ти подивився, ні, то задорого, ти пішов далі. А тут приходиш, дивишся, дорого, але файне. От пасує. Ну ти все. Хочете платіть, хочете не платіть. Я розумію, що у місті простіше, не хочу до цієї церкви, пішов до другої. У селі це складніше. Не йди. Ви скажете, та як? Я хочу похрестити дитину. Приходите і кажете, хочу похрестити дитину. І отець каже, 500 гривень. А ти йому кажеш, отець, <clears throat> давайте похрестимо дитину, а про винагороду я вам скажу. Я не думаю, що священник скаже, я не буду хрестити.
А якщо скаже, то це питання, чи той священник там посланий Богом. Так собі думаю. Та що є? Христос рождається. Отець, скажіть, чи є у вас апостольство молитви? Є. Молитва за священника. Поясніть, якщо це важко, якщо не важко, будь ласка, що це? Дуже дякую. Пояснити, що вам? Що таке апостольство молитви? Ну, у нас при церкві є дуже багато молитовних згромаджень. Ну, як дуже багато? Не дуже багато. У нас є матері молитви. У нас є сім'я Найсвятішого Серця Ісусового, яка це 14 осіб, які без перестанку моляться в наміренні. Кожного місяця священик уділяє їм благословення і каже то намірення, яке він їм каже, а остальне вони собі там від себе там додають. У нас є діти Пречистої, це і маленькі діточки, які є згромадження. Всі ці згромадження, які є, це таке наше апостольство молитви. Так? Тобто молитовні групи різні, різні, різні вікові категорії, різні це. Є зараз, правда, воно зараз трохи не працює, бо трохи ті пороз'їжджались, апостольство святого апостола Павла, так? Братство святого апостола Павла. Туди входить еліта наша, так? Наші вчителі, професори і так далі. Ну, ми теж збираємося, ну, більше поговорити, так, поспілкуватися, але все рівно ми збираємося в ім'я Ісуса Христа, проговоримо якісь речі, і це теж якесь апостольство. Молитва за священника, ну, кожна парафія, яка знає, як кожна людина на парафії, яка знає, як називається її священник, рахується парафіянином. І кожен, хто знає ім'я свого священника, має за нього молитися. Священник – це той, через кого Господь Бог спілкується з людиною. Як ви хочете мати контакт з Богом, зробіть той контакт достойним. Щоб отець не ходив, то й не думав, як йому машину заправити та й купити хліба. Чи купити дитині взутися, чи купити хліба до хати. Парафіяни зобов'язані утримувати священника. Це ваше лице. Знаєте, каже Господь, я був голодний, дали мені, був спраглий, дали мені пити на страшному суді. Та маєте священника на парафії, а де принеси раз їсти, принеси щось випити, розумієш? І вже будеш мати заслугу, на страшному суді будеш мати що сказати.
Не знаєте, куди піти, до кого. Та не підеш просто до сусіда, скажеш, на тобі їсти, ще обідеться, розумієш? Маєте священника, віднесіть до нього, прийдіть з чимось, розумієте, що там маєте вдома. Хтось займається якоюсь городнину, там, хтось має коровку, має молоко. Та взяв баночку, та відніс до священника, ну то кілько. А купити в магазині батон та й просто віднести. Отче, прийміть цю пожертву. Дякую тобі, та й все. Але будете мати заслугу. От ваша є молитва за священника, бо є таке поняття молися. Ора et labora, молися і працюй. Не просто молися, щось зроби від себе. Христос рождається. Отче Василю, почався новий рік, і мені сказали зібрати гроші у парафіян, в парафіян ходити, що робити, бо колись чула, що ціни у церкві на свічки, колись ви говорили. Чула про ціни в церкві.
В кінці пишу, збирають збір.
Збирають гроші на що?
Ну просто вони тата тоді вже до церкви не ходить, вони взяли раз, два рази в рік здали, а тата вже не пускають.
А, я зрозумів. Є таке, що збирають гроші з кожного двору, якусь певну суму визначають, так як ОСББ, та? Збирають певні кошти раз на рік чи два рази на рік.
Вже тата.
І вже таци нема, таця не ходить. Я коли це перший раз почув про це, мені це не дуже сподобалося. Я не хотів би церкву все-таки позиціонувати як структуру, яка збирає гроші. Ну, це не ОСББ. Церква повинна мати коштів стільки, щоб вона могла бідним десь підтримати когось, якусь дитину, сиротинушку підтримати, щось купити, одягнутися, ще там когось. А ці гроші ми маємо самі принести. А то, знаєте, поставили всім ціну одинакову. По 50 гривень чи по 20 гривень там на місяць, так? Для когось це гроші, ну, просто смішні. А для когось це є така нормальна сума. І тому не треба всіх так, ну, люди всі не одинакові. І тому кожен має приходити до Бога із своєю пожертвою, без оцих всяких шаблонів.
Я думаю, що простіше, коли люди просто приходять, дав від себе скільки дав і все. А ми повинні вчитися підтримувати священника. Ми повинні працювати так, щоб церква завжди мала ресурс, бо вона мала чим допомагати. А будете збирати, будете мати сварки, той здав, а той ще не здав. Отче, дивися, ті не здали вже 2 роки, ні копійки не дали. Один на похорон, не йдіть, не хороніть. Розумієте? І люди таке можуть казати. І вони в якійсь мірі будуть праві. Розумієте, що вони будуть праві? Бо тому що люди прийняли такий закон, а цей закон має свої наслідки. Або всі, або ніхто. І все, не здаєш, все. І тоді вже церква помалу переходить до того дому, <laughs> в який Христос, пам'ятаєте, прийшов в дім молитви, каже, а то печера розбійників. Взяв нагайку, поперевертав їм там ті ослони, ті там столи з тих міняйлів, гроші порозсипав і нагайку получив не один. Ось до чого приводять оці всякі закони, так? Христос вже вам про це показав. Хтось так запровадив. Запровадив. Хто запровадив, той будете відповідати. Як ви не годні по-людськи утримувати церкву, то це всі, хто збирають гроші, будете Богові відповідати, що ви такі не здалі. Кожен із вас має відчувати, так, я себе дужче почуваю, я багатший, все, я маю дати більше. Ну, а той бідніший, зрозуміло, він дасть менше. Не робіть з всіх одинакових, людей одинакових нема. <clears throat> Притча про таланти. Тому дав 5, тому 10, тому 2, тому 1 і так далі. Кожному по-різному. Підказуючи нам, ми різні. Христос рождається. Дякую за служіння вам і вашій спільноті, але дайте пораду сьогодні, як не осуджувати. Знаю, що це очорне серце та думки самі приходять, як з цим боротися. Це я вже казав. Чи потрібно організовувати, окроплювати святою йорданською водою домівку самостійно? Як нема священника, то певно, що самостійно. Христос рождається. Отче Василь, поясніть, будь ласка, слово з Біблії. Усі вони сповнилися Святим Духом і почали говорити різними мовами, як Дух додав їм промовляти. Це із зіслання Святого Духа на апостолів, коли Дух Святий зійшов на них, і такі в виді вогнених язиків, і вони всі бачили, вони бачили його присутність, так? І вони почали говорити різними мовами. Як Петро почав проповідувати, дуже багато людей було зійшлося з різних околиць, і вони говорили різними мовами. І коли Петро почав проповідувати, вони всі чули свою мову. Петро зараз говорив багатьма мовами, так можна сказати. А в принципі це Дух Святий, це дія Святого Духа, це якраз є дари Святого Духа, це знання мов. І тому вони говорили різними мовами. Не просто мовами, яку людина не може зрозуміти, ну, як, наприклад, харизмати. Так? Вони кажуть, що мова, яка до Бога, моляться до Бога, щоб диявол не почув, не зрозумів, ну і люди теж. От таке щось там моляться. Значить, не такими мовами, а мовами різними. Так? Французька, німецька, іспанська, португальська, китайська і так далі. От такими мовами почали говорити. І Дух давав їм промовляти. Дякую щиро за запитання. Нехай Господь Бог вас благословить.